Пане Микола, сьогодні достатньо важкий матч для вашої команди. Другий матч, власне, на чолі для вас команди. Ось, якщо так можна сказати, наскільки він відрізнявся від того поєдинку з Кремнем 2, сьогодні, я так розумію, гра набагато важче була.
Да, була сьогодні важча гра, чим з Кремнем. То була перша гра після паузи. Хлопці входили потихеньку. Сьогодні з перших хвилин включилися, молодці, і показували достойну гру. Але ті самі перший м'яч самі собі привезли момент і пропустили не обов'язковий м'яч. Ну, але в цілому грою я задоволений, як хлопці виклались, як вони відносились до гри, але результатом, скажімо так, 2:2 не те, на що ми розраховували.
Що саме, можливо, десь не вдалося реалізувати в процесі, якщо можна про це зараз сказати, десь чогось не вистачило, так?
Ну, не завжди використовували помилки наших противників, там, де були у них вільні зони, не завжди вбігали наші інсайди. Але подивимося, що розберемо на відео, подивимося, що і як, і донесемо нашим хлопцям, де треба більш прибавити.
Вам зараз в якості, ось, можна сказати, головного тренера, наскільки, ну, ви знаєте цю команду, ви працювали, звісно, в штабі з Шищенком, наскільки вас зараз, ну, я так розумію, для вас адаптації немає певної, зрозуміло. І наскільки ось, чи дався важко цей перехід, чи ні, на позицію трохи більше відповідальності для вас саме як для тренера. І ще останнє питання, чи задоволені ви діями ось новачків, як вони зараз адаптуються, входять в команду і, в принципі, наскільки допомагають?
На рахунок мене, це не перша моя команда на чолі головного тренера, і так я багато років працюю з Сергієм Юрійовичем в штабі. На даний момент мене залишили, попросили залишитися на чолі Звягеля. Нема ніякого дискомфорту, нема ніяких переживань. Мені не 15 років, я знаю, що ми робимо, куди ми йдемо. І все спокійно, я до цього відношусь спокійно. Головний ВО, окей, я роблю свою роботу, а там далі вже будемо побачимо, як буде далі. На рахунок новачків, я завжди говорив і буду говорити, я хочу від любого гравця більше. В тій грі з Кремнем мене не влаштувала робота в обороні Джорджа Льюїса. Ми сіли, поговорили, він показав йому його моменти, він сьогодні вийшов в оборону краще, вже в атаку не дуже. Ну, нічого. На рахунок Бареля, Барель інсайд, він виконує сумасшедший об'єм роботи, він і відбирає, і созідає, він людина, яка не знає ні англійської, і дуже погано французьку. Ну, я не говорю, ну, вони зараз вчать всі молодці, зараз ми взяли вчительку, вона вчить їх українській мові.
Але ж йому дуже важко, тільки добрий день, добрий ранок. Він старається, до нього менше всіх претензій з хлопців. Габріель Вендел, то сьогодні він виклався, але він може більше. Він може більше, в нього є задатки хорошого форварда, хорошого нападника, він має забивати, в нього є моменти завжди, він сам собі їх створює. По голкіперу Кінслі і захиснику Мозесу, ну зараз на даний момент в мене немає можливості дати їм ігровий час. Коли буде можливість, я дам, звичайно, ігровий час, вони покажуть. По тренуванням в мене претензій нових немає, по самовіддачі немає.
Все зрозуміло, подякую. Да. Пане Сергію, достатньо важкий поєдинок сьогодні для вашої команди. Ну, і варто відзначати, що сьогодні це перший офіційний матч в календарному році для «Чайки». Трохи Звягель, мабуть, більше в інших кондиціях проходив, адже вони зіграли той перший поєдинок проти Кремня 2. Ось чи давалося це в знаки сьогодні?
Ну, дійсно, Звягель сьогодні був потужний, да, більш менше помилявся в простих ситуаціях, чого нельзя сказати о наших хлопцях. Дуже сподобався Звягель, да, построєнням гри. От, був, напевно, був Звягель ще більш сконцентрований в грі. Многое у нас не вдавалося виконати на футбольному полі. Були певні проблеми перед цим матчем. Потеряли основного, да, центрального захисника Артема Махоніна, який був дуже существенним звеном, да, в оборонительних діях, в перехідних фазах. Поэтому це сказалось. Да. Я дуже радий за хлопців сьогодні. Некоторые хлопці наші, да, 17-літні, Саша Євтушок, который дебютував в дорослому футболі, от, справились, да, почувствовали, що таке дорослий футбол. От, ну, гра сьогодні, наверное, нам при сьогоднішній грі треба бути задоволеним цією нічиєю. Будемо розбирати гру, двигатися далі. От, ну, що маємо на даний час.
Ну, сьогодні, власне, було так, що ви забили, потім достатньо швидко пропустили, потім навпаки, ось ця історія, де ви швидко пропустили, вдалося швидко відігратись. Це теж, можливо, десь ось якось грало на ту роль, що мало що виходило створювати під час гри. Дуже мало було ударів по воротах сьогодні, ось більше боротьби якраз.
Дуже-дуже мало і ударів, і я скажу, що ми проводимо, да, першу гру офіційну. У нас 7 нових гравців, поэтому це все. І стала причиною, наверное, першого офіційного матчу.
За рахунку 1-2 ви провели заміну, почали, я так розумію, тактично перебудовуватись трохи, почали грати в три захисники.
Ні, ми грали в три захисники. Після пропущеного другого ми перестроїлись на чотири захисники. От, і більш постарались з хлопцями. Задумка була така, що вище треба відбирати м'ячі, тобто создавати давлення на захисників. От. Ну, рад, що це сработало.
Ну, м'яч красивий другий був забитий.
Да, і забив Віталік Дубілей, якого було в міжсезонні прооперовано, і він не планувався сьогодні грати в основному складі. От, поэтому дуже рад за Віталіка, що видержав 90 хвилин та ще й забив м'яч.
Ну і в двох поєдинках, власне, зі Звягелем вдалося в чемпіонаті 4 очки здобути. Перемога на виїзді. Зараз нічия вдома — це, ну, хороший результат. Я думаю, для команди, ну, з тою командою, яка претендує на чемпіонство, плюс ви зараз в топ-3. І я думаю, що боротьба зараз далі буде все більше загострюватись за чемпіонство.
Ну, кожна гра, у нас осталось 7 турів, кожна гра вона по-своєму, це таке життя буде на полі, да, всі різні стилі. Наступний у нас теж один із лідерів чемпіонату «Дружба». Будемо готуватись, будемо восстанавливать команду хлопців після тяжкої гри. Вот, і надіємось, очень надіємося, що ребята отреагують на цю гру, яка сьогодні була. Впевнений, вони можуть набагато краще.
Це дуже дякую.